Через терни віками іде наша горда й велична країна.
Волю й славу у серці несе незалежна й свята Україна.
Відеоробота заслуженого академічного закарпатського народного хору на пісню «Свята Україна» не перестає радувати око глядача не лише в соцмережах, вона збирає лайки та велику кількість переглядів у Ютубі.
Цей твір, може, навіть музика була написана трошечки раніше, бо ми з Ігорем Біликом давно знайомі, і ця пісня давно мені припала до душі, але вона не виконувалася на вірші Лариси Бігун. Але у зв'язку із тими подіями з сьогоденням трошечки переформатували текст. І, звичайно, був створений такий надзвичайно гарний такий мистецький продукт, пісня, яку ми назвали «Свята Україна», вже у моїй хоровій аранжуванні.
Робота над відео зайняла кілька місяців. Музику до пісні написав закарпатський композитор Ігор Білик. У ній Закарпатський народний хор використав незвичний для себе формат поєднання традиційності виконань народних пісень та сучасності. Масштабно на кадрах відобразили і велич та красу Карпат.
От яка основна ідея була нашого кліпу? Ну, звичайно, основна ідея була показати ем, велич і красу е, нашого Закарпаття, нашого рідного краю, тому що основні зйомки відбувалися в нас тут в Закарпатті, відбувалися і в Ужгороді, відбувалися на Синевирському перевалі, і на озері Синевир, і були зйомки і на Ужгородщині, і інших регіонах. І, звичайно, ми звернулися до нашої сто двадцять восьмої бригади, щоб вони надали нам такі кадри, їхні такі хронікально-документальні кадри якраз з бойових дій, які ведуться зараз. І нам були надані такі ексклюзивні фото, відеоматеріали.
Актори і виконавці були вдягнені у сучасному стилі, аби бути близькими до глядача, не лише старшого покоління, але й творчих молодих людей.
Солісти так само наші – це Андрій Свит, заслужена артистка України Яна Садварій, Ольга Свида. І це все поєднується із нашою найбільшою візитивкою нашого закарпатського хору, із твором «Верховино свідку ти наш», яку о, написав Дезидерій Євгенович Задор, і яка є золотим фондом закарпатського хору. І от коли е, якраз відбувається кульмінація е, цього твору, вся глибина, вся трагедія, вся велич, ну, найбільша кульмінація твору – це якраз «Верховино свідко ти наш». Є речитатив, який накладається, текст речитатив накладається на пісню. Тобто поєднання хорового співу, поєднання ансамблевого співу і поєднання речитативу на фоні. Це, ну, це для нас щось таке нове, і воно, ну, я думаю, що ми потрібно, потрібно, щоб ми йшли в ногу з сучасністю, щоб ми були сучасні і щоб ми були зрозумілі не тільки людям старшого покоління, а й молоді.
Презентацію кліпу приурочили до Дня Незалежності України. Тож усім, хто не бачив, радимо переглянути чудову відеороботу «Свята Україна» від потужної команди.
Як Каїн в спину вдарив ворог, від вибухів здригнувся світ. Орел кремлівський, наче ворон, кривавий залишає слід.
Та ми не скоримось ніколи і на коліно не впадем.